П'ята частина. Гості. Усі ці три дні Есфір та Карен провели у нервовому очікуванні на відповідь. Намагались самі знайти якісь зачіпки, щоб хоч образно зрозуміти, кого і де вони намагаються знайти, але у них виходило так собі. Мене вже покидає надія на те, що у нас щось вийде. Дивись, я у лабораторії Ізи знайшла карточку, на якій було написано «Ван Квай Квай». Я підозрюю, що це назва організації, яка їх викрала. Трошки заморочившись, я виявила, що з якоїсь там мови ця назва перекладається як «Організація проти монстрів» чи «Антимонстр». Ну, коротше, щось типу того. Ого, а що нам дає ця інформація? Ну, як мінімум, ми тепер знаємо, під яким псевдонімом їх шукати. Це, звісно, добре, але нам спочатку варто було б зрозуміти, як їх саме шукати. Так, і це те саме місце? Воно саме, нам не потрібно тут задержуватись, давайте краще підемо до Есфір. Дісо, я так рада тебе бачити. Я думала, що до тебе не дійшло моє повідомлення. До речі, а це що, Лін з тобою? Так, я Лін. А я, до речі, Марк. Приємно познайомитись, невигадані друзі Ес. Агов, ти що, до сих пір думала, що вони вигадані? Ну, дивлячись на те, як ми декілька днів не зрозуміло, кого чекаємо. Я вже дійсно почала думати, що ти зійшла з розуму. Якщо чесно, я вже сама так почала думати. Ну, гаразд, не стійте на порозі, заходьте в дім.